Вітаю! Сьогодні будемо розважати ваших хвостатих улюбленців. Собаки мають різний характер, але одну спільну рису – любов до іграшок. Часто це наше взуття, яке з появою цуценята перетворюється на найцінніший предмет у будинку. Турецький бренд Eastland точно визначив вподобання наших вихованців та створив цілу лінійку іграшок у кумедному стилі для невтомних розваг наших чотирилапих. Про них ми сьогодні і поговоримо. Взагалі, пристрасть до жування і особливо до розгризання з'являється вже у дитячому віці. Тому, забезпечивши вихованця цілим арсеналом потрібних іграшок, ви і займете його дозвілля, і врятуєте власні речі. Компанія Eastland, виготовляючи іграшки для собак, використовує лише, це дуже важливо, лише натуральні та безпечні матеріали, такі як латекс, вініл та термопластична гума. Ось такий вініловий черевичок точно краще підійде, ніж черевик господаря. Ну а корова з хвостом у вигляді каната витримує навіть найінтенсивніші ігри та сильні укуси. Її можна використовувати для тренування та відпрацьовування команд. Багато іграшок цієї лінійки призначені не тільки для розваг, але й для користі. Наприклад, міцна іграшка лисиця у вигляді колеса має м'які горбики, які ніжно масажують зубки та ясна собаки. М'ячик регбі має всілякі прорізи, в які можна помістити пасту для більш якісного очищення зубів. М'які шипи тут також спеціально для того, щоб масажувати ясна. Ну а для урізноманітнення гри між шипами або ж у центральний отвір можна класти ласощі. Так гра триватиме цікавіше. Ну і остання іграшка – це кісточка з мордочкою собаки. По формі вона нагадує справжню кісточку, тому є такою популярною серед більшості собак. Час за грою з улюбленою кісточкою пролітає дуже-дуже швидко. Крім того, від жування та гризіння зменшується рівень стресу і тривоги. Іграшки бренду Eastland не потребують особливого догляду, їх можна брати з собою на прогулянки, невеликі поїздки чи у невелику подорож, щоб ваш чотирилапий друг завжди мав гарний настрій та завжди мав з чим пограти. Eastland – це саме ті собачі забавки, що зближують та підкорюють серця наших песиків. І їм точно сподобається. Варто тільки почати грати.